А що за Citroen такий?
Таке французьке чудо, це Citroen Grand C4 Picasso.
Подожди, подожди, а чим він відрізняється від C4? Наверно, тим, що він просто довший, да?
Ти ж він здоровенний, і в нього є такий шильдик стильний, дуже дизайнерський Picasso.
Задок в нього більший. Ага.
Класні литі диски, гарна гума, класна оптика діодна, позаду діодні фонарі, затонований, дуже велика обзорність класна. Подивіться, скільки тут вікон, подивіться на лобове скло.
Да, лобаш такий. А ну покажи лобаш.
Лобаш взагалі дуже цікава історія. Коротше, тут лобаш здоровенний, але якщо у вас сонце, ви відкриваєте козирьок і можете його так здвинути ще.
Ух ти. Офигеть, даже в Тесли такого нема.
Даже в Tesla такого нема. А руль є тільки в Bugatti Tourbillon такий. Дивіться на руль. Оця вся штука залишається нерухомою, крутиться тільки колесо.
Офигеть.
Клімат-контроль, тут керування, там також.
І там клімат-контроль.
Потім тут такий здоровенний екран, приборна панель. Таке дзеркало дуже класне. В нього можна бачити всіх, хто сидить позаду. Автомобіль семимісний. Звісно, всі склопідіймачі. Весь затонований. Тут є шторка.
Так.
Тут також керування кліматом.
Ого, в стойки, нічого собі.
Да, потім столики. Ще я не показав спереду, там холодильник відкривається.
Кайф.
Ну там дуже багато карманчиків ще я не показав. Ну то таке вже. Кому цікаво, більш детально зможемо зробити відеоогляд або приїдете, подивитись.
Або приїдете в нас, подивитесь.
Тут розкладні сидіння, є сервісна книжка, автомобіль обслужений. Коротше, він 1.6 дизель на автоматі.
І розход, мабуть, да, невеликий.
Розход 5,5 літрів. Ну, в середньому буде 6-6,5. Ось такий от автомобіль. Більш детально телефонуйте, дізнавайтесь за телефоном.